KEFINE KLEAN. Динамічні навушники, ну, вже не дуже нові, і в мене вони вже доволі таки давно. І послухав я їх, і ось вони в мене на столі. Зараз ви їх бачите. Це, я сказав би, одна з найкращих динамічних моделей останнього часу, не тільки по звуку, а ще й по зручності. Я це дуже ціную, тому що металічні навушники останнього часу, ті ж самі Simgot і 500, і East 6 від Muse Hi-Fi, мали дуже незручну форму, таку, яка в мене у вухах не тримається. І я дуже ціную цей момент, коли навушники вдало зроблені і дуже класно сідають у вухо. І ось вам приклад того, як можна зробити навушники, які гарно тримаються у вусі. Розпаковку цих навушників я робив до цього, можете подивитися, знайти на каналі. Там все показано, не буду я там цього разу відкривати коробку. Хочу лише показати вам ось кабель рідний. Зараз розповім, як було з ним, як було без нього. Непоганий кабель і виглядає непогано, і звук теж має непоганий, але з цим кабелем було занадто трохи так, занадто розкуто, скажімо так. Навушники мають дуже такий яскраво святковий динамічний звук. Це дуже схоже на TFZ Tequila, що вже є компліментом, тому що TFZ теж мають приблизно таке налаштування звуку. От, і вони, звісно, трошечки вище класом, ніж ці, та й коштують дорожче, але якщо застосувати і туди, і сюди інший кабель, що я й зробив і там, і тут, то можна досягнути дуже класного звуку з цими навушниками. Отже, як було з рідним кабелем. <clears throat> Рідний кабель має надто розкутий звук, і це проявляється в першу чергу на якихось електронних композиціях, на басових якихось партіях, там, де дуже багато якоїсь перкусії. Високі частоти теж можуть заходити занадто далеко і бути такими не дуже зібраними. Тому мені захотілося в цей звук додати якогось порядку, якоїсь суворості. Тому я ось взяв от такий кабель, чомусь одразу за нього згадав. Це White Rice. І він в мене давно був, ніде я не міг його застосувати, тому що він надає такої звуку моніторності, він докупи збирає звук і додає такої чіткості, і, ну, в деяких моментах це виявляється занадто. А тут якраз ця властивість кабелю і знадобилася. Тобто кабель має якісний звук, але він по всіх частотах додає чіткості, якоїсь такої впорядкованості звуку і збирає все це в якийсь такий сфокусований момент. Отже, басу трошки стало трошечки кількісно менше, але він став набагато більш контрольований. Середні частоти, вони як були класні, так і залишилися. І з-за того, що трошечки басу стало менше, вони, середні частоти, стали більш виразними. І таке ж саме і з високими частотами. Трошечки їх додали їм впорядкованості і трошечки їх зменшили і зробили їх більш контрольованими. Тобто по всьому спектру частот в нас трошки додалось чистоти якоїсь впорядкованості. І що ми маємо? Ми маємо дуже класний бас, якого достатньо. І навіть ну, може, саббасу тут і не дуже так багато, але він є, і він такий відчувається непогано. Маємо непоганий удар, чого не було у стоковому моменті. Там таке більш таке м'якеньке, більш таке м'язисте, трошечки розмазане, але все одно дуже таке ефектне, дуже динамічне. От, тут ми трошки його впорядкували, трошечки ми додали чіткості, додали сфокусованості басу, і все стало ну, більш, ну, я вважаю, що стало краще. От. Середні частоти були непогані, але то була така вешка. Тобто середні частоти були такі трошки втоплені. От. Зараз їх стало кількісно не набагато більше, але вони теж стали більше сфокусованими, більше такими розбірливими. От, додалося деталей, або може не додалося, а скоріше їх стало чутно краще. От, на фоні високих і низьких частот. І великих нарікань по цьому звуку я не знаходжу. Тобто класні середні частоти. Можливо, трошечки вони поступаються тим же ж самим Сімготам, але то трошки вищий клас, як на мене, навушників. Тут все більше на таку на розвагу, на веселощі. І самі навушники направлені, як на мене, на якусь електронну рок-музику, таку динамічну, яка, ну, для настрою, скажімо так. Вечором полежати, послухати щось таке цікаве. Можна слухати Рамштайн, можна слухати Prodigy і від цього отримати велику насолоду. Високі частоти не йдуть так далеко, як хотілося би, але мають тілесну основу, мають непогане розрішення, класно грають, але якщо <laughs> додати їм трошечки протяжності, то було б зовсім класно. Але і того, що є, достатньо, і грають навушники, ну, по всіх частотах, я ж кажу, якось так весело, динамічно, ефектно і цікаво. <laughs> Десь так. Тому, якщо ви шукаєте такі навушники для такої от музики, то це дуже, дуже непоганий вибір. По тому, як я їх позиціоную, ну, скажімо так, Simgot вище East 6 від Muse Hi-Fi десь приблизно однаково, але там трошечки більше відкритий звук і трошечки кращий баланс частот. Тобто навушники відкриті і вони від того тільки виграють. Але і тут те, що ми маємо, дуже цікаво, дуже гарно грають. Десь приблизно тут на одному рівні у нас Арія від Moondrop, перша Арія. От, теж дуже схоже грають, але ті не мають такої веселої такої яскравості, як тут. От, це більше такі веселі навушники. Все ж для такої динамічної музики. А більше якихось таких от конкурентів і знайти важко із динамічних навушників. Як на мене, ті ж самі Arti R2, вони мають більш таке серйозне налаштування і теж, що стосовно динамічності, вони тут програють, але виграють по балансу частот. Мають таку більш таку мелодійну, співочу таку подачу, як можна сказати. Отже, мало, мало, дуже мало конкурентів і дуже цікавий звук. Тому, якщо хочете, можна кабелем знівелювати ваші якісь забаганки з цього приводу. А якщо вам хочеться так от дійсно м'яса, дійсно, щоб качало, то і стоковий кабель дуже непогано підійде. Ну, десь так. Такі от вийшли KEFINE від KEFINE. На все добре, дякую.